Погода в Україні найближчим часом буде із сильними опадами. Випадання дощів і подекуди виникання гроз буде спричинене переміщенням атмосферного фронту. При цьому в деяких регіонах нашої держави упродовж поточного тижня очікується випадання місячної норми опадів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 25 жовтня, на всій території країни без виключення протягом дня очікуються дощі, місцями можливі грози. Дощовий атмосферний фронт накриє всю Україну. Буде переважати хмарна погода, тому обов'язково беріть з собою парасольки. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то вже похолодає майже у всій країні. Так, в денний час доби очікується від плюс 9 до плюс 14 градусів тепла. Лише пощастить жителям Запорізької, Миколаївської, Одеської, Херсонської області та Криму. Там буде від плюс 16 до плюс 22 градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 7 до плюс 12 градусів. У північно-східних областях від плюс 3 до плюс 7 градусів вночі, а у південних областях навпаки до плюс 15 градусів. У Києві 25 жовтня весь день буде хмарним. Вранішній дощ удень посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 8 до плюс 13 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!